Доброго вечора, кажу всім, хто зараз біля екранів і готовий разом із нами підсумовувати сьогоднішній день. Отож, до головних новин. Герої вмирають. На жаль, це добре знають рідні і близькі Юрія Стефанишина. Воїну було лише 26 років, він місяць не дожив до свого дня народження. Російський ворог обірвав його життя на Донеччині. В останню путь героя провели у Тернополі і згадували, яким він був і яким став.
Юрію Стефанишину назавжди 26. Лише за місяць, 6 грудня, воїн мав святкувати свій день народження. Натомість друзі і рідні змушені прощатися із героєм, проводжаючи в останню путь.
Юра завжди був дуже мужнім і дуже хоробрим. І ми всі, як його друзі, дуже дякуємо йому за те, що він знайшов в собі сили і пішов туди захищати всіх нас.
Захисник Юрій Стефанишин – тернополянин, вчився у третій школі. Юрочка, так його називала класна керівниця Ольга Костянтинівна. Нині, каже, в пам'яті виринають лише найтепліші спогади про захисника.
Він був щупленький і маленький, але він був завжди життєрадісний, веселий і дуже комунікабельний. Він був дуже такий швидкий, емоційно так реагував на всі події. Такий був живий. І в нього завжди очки іскрилися радістю. І настільки він був добрим і настільки мав велике серце, він ще з маличку всьому допомагав мамі. А в них ще був менший братик, він хворів. Юра завжди доглядав за братиком. Він його завжди приводив в школу, забрав зі школи. Ви розумієте, його ніколи не потрібно було просити, щоб він щось допоміг. Він сам бачив. Він просто підходив і казав, з чим мені вам допомогти? А коли ми чергували в школі, завжди ж діти чергували. Він не тільки сам прибирав по графіку, коли йому потрібно було, він завжди допомагав своїм друзям. Завжди.
Після 9 класу Юрій поступив у Коропецький воєнний коледж. Відтоді вчителька не бачила свого учня, аж до похорону.
І коли я вчора прийшла, Подивилась на Юру, я побачила, наскільки він змінився, наскільки він помужнів, наскільки він став красивим. Я б ніколи його не пізнала.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту, мужньому рішучому воїну, заступнику командира бойової машини, навіднику оператору гірсько-штурмового відділення гірського штурмового взводу військової частини А-3892 солдату Стефанишину Юрію Юрійовичу.
Якби не війна, він би жив далі. Друзі зізнаються, це прийняти найважче. Воїну лише 26 років. Він уже зробив так багато, але водночас і так мало. Не встиг побудувати родину. У Юрія Стефанишина залишилась мама, брат і так багато рідних і близьких людей.
Завжди був дуже веселим, дуже позитивним, завжди знаходив вихід з будь-якої ситуації, був щирим. З ним можна було про все, що хочеш, поговорити просто відверто, спокійно. Був дуже доброю людиною.
Юрій Стефанишин загинув 8 листопада 2022 року, захищаючи Україну на Донеччині.
Він був в БТРі, прорвався танк і розстріляв БТР. Людиною він був хорошою. Дуже шкода від імені командування батальйону, від себе особисто, всього особового складу виражаємо <clears throat> співчуття рідним, близьким та, в принципі, всій громаді. Тому що гинуть завжди найкращі і, на жаль, герої вмирають.
Поховали захисника Юрія Стефанишина на Алеї Героїв на Микулинецькому цвинтарі. Вічна слава воїну і пам'ять.
Ще одна сумна звістка прийшла на Тернопільщину. У селі Ренів поховали 27-річного героя Юрія Луцика. Він пішов до лав Збройних сил України ще в перші дні війни, був відважним і хоробрим, знав, заради чого боронить нашу країну.
На подвір'ї його дому зібрались, аби попрощатись. Рідні, друзі, побратими та сусіди прийшли провести в останню путь Юрія Луцика. Йому було лише 27, і він мужньо боронив Україну від російських загарбників. До лав Збройних сил України хлопець вступив ще в перші дні війни. 9 листопада внаслідок артилерійського обстрілу під час виконання завдання на Херсонщині загинув.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України, стрільця стрілецької роти військової частини А-7179 старшого солдата Юрія Луцика.
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, 12 листопада 2022 року.
Юрій народився і ріс у селі Ренів. Тут вчився. Шкільні друзі хлопця згадують його як лідера. Кажуть, завжди був позитивним та доброзичливим, знав, чого хоче і досягав своєї мети. Однокласники зізнаються, саме планували зустрітися усім класом, розпитати про плани на майбутнє. Думали, що разом відсвяткують і перемогу. Та ця війна забрала мужнього і відважного захисника.
Він був перший всьому, він був лідером в класі, ми всі за ним йшли, ми його слухали, і він був перший в класі, був перший в компанії, і спогади тільки найприємніші і найвеселіші. Не пам'ятаю його засмученим, він міг підтримати, порадити, розрадити.
Він дуже був відважний. Інші хлопці, які трошки боялися, може, щось не були впевнені зробити, то ще один наш однокласник Міша, це його побратим, вони були всюди, де тільки такі найгарячіші точки. І так сталося, що під Херсоном, який зараз звільнений, він і загинув.
Юрій Луцик до 9 класу вчився у селі Ренів, потім у Гаях Ростоцьких. По завершенні поступив у 4-те училище. Вчився і паралельно працював. Завжди відрізнявся тим, що хотів бути самостійним і незалежним, а також допомагати. Дізнавшись про війну, одразу ж вирішив йти на передову, адже до того вже був в армії. А 25 лютого відважно став на захист України. Знайомі кажуть, Юра завжди був першим, не боявся невідомості і свідомо знав, заради чого йде на війну.
Я навіть не можу сказати. Завжди був в перших рядах отих захисників, які є добровольці. Він з перших днів, кажу, пішов воювати і так сталося.
У героя залишились батьки, сестри та рідні. Поховали героя 12 листопада у рідному селі Ренів Залозецької громади. Вічна слава та пам'ять.
Почесний громадянин міста Тернополя посмертно. Таке звання присвоїли загиблим військовослужбовцям родом із нашого міста. Впродовж жовтня і листопада загинули 12 тернополян, захищаючи Україну від російської орди. Тож на сесії Тернопільської міської ради вирішили подякувати їм за мужність і відвагу, присвоївши звання. Говорили про дипломатію, геополітичну ситуацію та місце України у світі. Студенти класичного університету в рамках проєкту студії публічної дипломатії 4.0 мали змогу поспілкуватися з екс-міністром закордонних справ України Володимиром Огризком.
Вже 2 роки поспіль у Західноукраїнському національному університеті діє проєкт студії публічної дипломатії 4.0 експертно про політику, економіку, бізнес, міжкультурні комунікації. До студентів завітав Володимир Огризко, міністр закордонних справ України 2007-2009 років. Він поспілкувався про оцінку загальної геополітичної ситуації нашої держави. Обговорили також питання міжнародної діяльності закладу вищої освіти у час повномасштабної війни.
Сучасний університет – це три ключові характеристики. Це, в першу чергу, високий професіоналізм, це україноцентричність, тобто бачення світу, але з української позиції, і це вміння бути лідером.
Каже, після 24 лютого світ змінився кардинально, і ми змінили свою думку про сприйняття Росії як партнера, бо насправді це фашистська держава. А зараз нам як ніколи важливо говорити про майбутнє, а саме роль України в світоустрої.
Це справді буде новий світоустрій, і я думаю, що ми в цьому плані скажемо своє вагоме слово як країна, яка повернула Захід до розуміння цінностей і яка зламає хребет оцьому російському фашизму.
Лекцію слухали студенти спеціальності міжнародних відносин, суспільних комунікацій та регіональних студій, майбутні дипломати та студенти міжнародно-економічних відносин.
Спікери – це ті люди, про яких ти читаєш в книгах, ти дивишся на них з екранів телевізора, але сьогодні ми всі студенти маємо змогу вживу поспілкуватися із такими людьми.
Саме на цих зустрічах ми можемо та маємо унікальну можливість поспілкуватися з дипломатами різних країн світу, задати їм питання, які нас хвилюють, та безпосередньо дізнатися всі нюанси нашої майбутньої професії.
Основними тезами лекції стало те, що ми повинні розширювати свій кругозір та знати максимально багато інформації про те, що коїться сьогодні в світі і яке місце займає Україна. На заході також виступив і Павло Кривонос, радник міністра закордонних справ України. Зі студентами він обговорив публічну дипломатію України під час війни.
Наша генеральна дирекція займається обслуговуванням дипломатичного корпусу в Києві і по Україні, а також ми робимо видавничу діяльність. Ми привезли ряд книг, які ми видаємо, в тому числі Україну дипломатичну, 23-й том.
Студенти кажуть, такі заходи для них дуже актуальні, бо тут можна отримати багато корисної інформації, спілкуючись із дипломатами різних країн.
Далі про нові укриття. Аби місцеві мешканці були у безпеці під час сигналів повітряної тривоги, у Тернополі з'являться ще 10 сховищ. Їх облаштують біля зупинок громадського транспорту. Кошти для закупівлі спеціальних конструкцій виділять із місцевого бюджету.
На даний час ми замовили виготовлення 10 таких об'єктів, визначено 10 місць, де мають бути встановлені, щоб це не було шкоди для мереж або для пішоходів чи руху транспорту. В даний час один з наших місцевих виробників займається виготовленням проектної документації, сертифікацією цього об'єкта, і ми ще хочемо цього року придбати їх і встановити. В разі, якщо буде необхідність збільшувати їхню кількість, ми вже будемо мати готову конструкцію, яку можна буде масштабувати і збільшувати. Попередньо розраховується, що в даному об'єкті буде близько 20 сидячих місць, при необхідності там може бути більша кількість людей, якщо це буде критично необхідно.
Продовжуємо на проспекті Злуки. Від сьогодні обмежений рух через ремонт на ділянці Тарнавського Злуки Коновальця в напрямку вулиці 15 квітня частково перекриватимуть дорогу. На Злуки продовжують влаштовувати нові бордюрні камені, відновлять рух 19 листопада. Житло для українців, які втікають від обстрілів, збудують у Тернополі, адже агресор не припиняє обстрілювати міста на сході країни, і люди далі шукають прихистку у тилових містах. Аби надати житло всім, хто цього потребує і виявить бажання жити в нашому місті, зводитимуть будинки. Кошти нададуть іноземні донори.
Це може робитися без витрачання коштів з нашого бюджету, а виключно за рахунок грантових коштів, але для цього має бути необхідна документація і земельна ділянка, яка відповідає всім вимогам для будівництва такого житла. Ми знайшли таку земельну ділянку на території міста, і завдяки цьому рішенню теперішній орендар цієї земельної ділянки частину землі передає у власність міста для того, щоб ми в подальшому почали реалізовувати там цей проект.
А от на Теребовлянщині відреставрували і освятили стародавній польський костел. Католицька парафія у селі Лошнів невеличка, проте люди зібралися і своїми силами ремонтували приміщення всередині. Про історію костелу та працю, якою доклали люди, аби зберегти цю пам'ятку, дивіться у сюжеті.
Костел із понад столітньою історією. Його відреставрували та освятили. Спільнота римокатоликів у селі Лошнів вперше згадується у 1816 році. Тоді парафіяни мали приватну каплицю. А вже за півстоліття у 1873 році у селі звели мурований костел. За часів радянської влади храм перетворили на склад хімікатів, а сама громада римокатоликів почала зменшуватися. Після відновлення незалежності сюди знову почали приходити на молитву. В 2009 році настоятелем став ксьондз Анатолій Заячківський.
Тут парафія застав так троє-четверо такі бабці були, які вже ходили з палочками.
Ну і практично, так чесно сказати, ми тут нічого не робили. Знаєте, та якось таке було на душі, що та парафія та й би мала вимерти натуральною смертю, розумієте? І мені то було дійсно боляче. Ну і завжди я, знаєте, якось так молився, щоб того не сталося, щоб ті двері того храму не були зачинені.
І справді, за більш ніж 10 років парафія не розпалася, а навпаки почала збільшуватися. Люди завдячують ксьондзу, адже він не переставав молитися.
Ви знаєте, був такий час, що ксьондз не побоявся нічого. Приїжджав сюди, відправляв святі меси. Був такий момент, що ксьондз, коли приїхав сюди, була тільки наша мама, одна мама, і він розпочинав святу месу. Він не дивився на те, що тут людей мало, і було холодно, була зима, але він приїхав.
Згодом люди почали потроху відновлювати історичну будівлю, а навесні 2022-го вирішили реставрувати костел всередині.
18 травня ми поставили рештовку. Вчора ми доприбирали. Тут в основному працювали три брати Мушевські, тобто Віталій, Анатолій і Михайло. Їм на допомогу приїжджав швагро Дромерецький Ігор, а також вільний від роботи час працював мій чоловік, тому що він працює в пожежній частині, 3 дні має вільних, і він тут в основному. У нас всі роботи вдома зупинилися, ми працювали тільки, тільки тут на костел.
Кошти на реставрацію збирали парафіяни, а ще ксьондзу допомогли його колеги з Польщі.
Ми не знали, наскільки нам вистачить. Я навіть не сподівався, що той храм, що ми аж так багато зробимо.
І ось через півроку відреставрований храм освятили. На святкову месу з'їхалися єпископи Львівської, Луцької архідієцезій, а також священники та декани сусідніх єпархій. В костелі святого Яна з Кентів зібралися католики, місцеві жителі і гості села. Молилися, щоб Бог дав сили і українці якнайшвидше здобули перемогу над ворогом.
Я передам у місті Рогатині про сьогоднішню службу Божу, про архієреїв, які мали сьогодні разом з вами цю відправу і благословили. Помолились, освятили разом з усіма парафіянами, з владою і з гостями. Всього найкращого.
Костел розташований на найвиднішому місці в Лошневі, тож в планах у парафіян і ксьондза згодом відновити ще й фасад будівлі.
І нова збірка віршів Дмитра Лазуткіна «Закладка» – це твори, написані задовго до повномасштабної війни і оповіді після 24 лютого. Дмитро Лазуткін працює військовим журналістом, тож, окрім розмов про поезію, поділився з нашими журналістами також історіями з війни. Тож, як вплинули військові дії на життя і творчість Дмитра Лазуткіна, вже знає наша Оксана Мацьопа.
У березні морозному чи в квітні, коли зірки, мов рани ножові, знайди слова, які комусь потрібні. Знайди слова, допоки всі живі.
Повномасштабна війна змінила його вірші, розповідає Дмитро Лазуткін. Поет поміж трагічних новин та історій шукав нові форми, аби його творчість описувала війну без зайвої романтичності для читача.
Я для себе віднайшов форму. Це передусім така от поетична оповідь, такий ліричний репортаж, доволі чуттєвий і водночас доволі жорсткий. Це переважно неримовані тексти, переважно такі сюжетні верлібри, які розказують історії реальних героїв. Тобто всі вірші, які були написані після початку повномасштабного вторгнення, всі вірші присвячені реальним людям і так чи інакше пов'язані з тим, що було побачено і почуте.
А побачив і почув за 9 місяців поет немало. Дмитро працює військовим журналістом. Каже, є історії, про які важко розповісти в новинах, але вони стають сюжетами його творів. Здебільшого це історії цивільних, які живуть в самому епіцентрі війни.
Коли були в Краматорську, верталися, ну я з військовими був, ясна річ, і виходила бабуся така, і там ледь мене там не за рукав, там так от торкала, там хлопчики, ви ж нас не залишите, там плакала, ви ж не поїдете, типу, ви ж повернетеся. Ну, тобто, це Краматорськ, люди, про яких там багато хто каже, що там, вони там всі ватники, ну, далеко не всі. І після того, що люди дізналися, і багато хто змінився насправді. Це було дуже зворушливо, вона тоді була спекотна, вона напоїла мене холодним компотом, таким, ще й він таким трошки був підбродивши, такі градусів 12-15. Я пам'ятаю, що це випив ці 1,5 літра її любові просто з захопленням.
До повномасштабного вторгнення Дмитро Лазуткін планував видати свою збірку інтимної та філософської лірики, але війна змінила тематику і сам формат презентації книжки.
Я інтегрував нові вірші, я вагався, чи слід це окремо випускати, чи сюди, але потім подумав, що невідомо, коли вийде наступна книжка, і невідомо, як буде складатися взагалі життя наше, і жити тут і зараз, мені здається, це не найгірший принцип. Було таке, що в деяких містах люди там плакали, коли я читав ось ці історії з війни або з окупованих територій, з визволених територій передусім. Було таке, що все одно просили якісь вірші прочитати і про кохання, і з іронією щось.
Історії з Ірпеня, Маріуполя, Донбасу та багатьох інших міст. Історії про війну та кохання. Закладка Дмитра Лазуткіна поєднала у собі подекуди пророчі вірші, написані до 24 лютого, і верлібри про воєнну буденність українців. Свою поезію автор презентує в тилу, а згодом знову поїде на передову, щоб якомога більше побачити і продовжити розповідати про війну.
Десятки тисяч людей писали цьогорічний диктант національної єдності. Як зазначила координаторка проєкту Юлія Шелудько, точну кількість учасників важко підрахувати, але це однозначно рекорд. Адже українці вже надсилають свої роботи на перевірку, і їх кількість перевищила торішні показники. Поки що враховують лише електронні листи, бо паперові версії ще в дорозі, а після перевірки диктанту переможців планують нагородити. Зробити це зможуть у грудні цього року. Ну і на завершення знову про погоду, адже різке зниження температури прогнозують вже цього тижня. В середу і в четвер вдень з'явиться мінусова температура, а також може випасти мокрий сніг. В кінці тижня очікують до 3 градусів морозу, тож починайте готуватись до зими. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були з нами. Далі традиційно аналітична студія на нашому телеканалі і вірте в перемогу України.